Другу ніч поспіль росіяни масово атакують Запоріжжя, під ударом цивільна інфраструктура та житло людей. Про те, як там минула ніч, дізнаємося від Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Іване, вітаю вас.
Да, вітаю я вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки сьогоднішньої нічної атаки на Запоріжжя.
На жаль, ворог приблизно з 12-ї ночі почав тероризувати безпосередньо обласний центр міста Запоріжжя своїми ударами ФАБ по цивільній інфраструктурі. Нанесено щонайменше 5 ударів, щонайменше 5 влучань. На жаль, одна людина загинула, вона перебувала в підвалі, в укритті свого приватного будинку під час ворожої атаки, і наші рятувальники вже після розбору завалів змогли знайти загиблого чоловіка. Також на сьогоднішній день 4 будинки приватного сектору пошкоджені, частково зруйновані. Також постраждали і багатоповерхові будинки. В цілому, впродовж останньої доби було 576 ударів по території Запорізької області. І, на жаль, ворог продовжує атакувати здебільшого FPV-дронами прифронтові населені пункти, а також, на жаль, вже щодня і саме місто Запоріжжя.
От, власне, вчора близько 4:30 ранку росіяни обстріляли Запоріжжя авіабомбами. Також троє людей загинуло і ще двоє постраждалих. От, власне, в якому стані постраждалі зараз?
Так, дійсно, ворог вчора вночі з неділі на понеділок завдав більш ніж 10 ударів фабами. Дякуючи Збройним силам України, велика кількість фабів були знищені на підльоті до міста Запоріжжя безпосередньо. Що стосується постраждалих, то в лікарні в стані середньої тяжкості 16-річний хлопець, також осколкові поранення, і також жінка отримала консультації лікарів, була відпущена додому, в неї було тяжке сприйняття стресу. І також в цілому в лікарні сьогодні після масованих ворожих обстрілів продовжують перебувати 23 людини, яким наші лікарі надають медичну допомогу. Це не лише після сьогоднішнього та вчорашнього влучання, це і після влучань за останні декілька тижнів.
З приводу будинків пошкоджених, сьогодні вночі були пошкоджені будинки. Десятки будинків було пошкоджено вчора вранці під час атаки росіян. Наскільки критичні ці пошкодження і яку допомогу отримують мешканці цих будинків?
На сьогоднішній день проводиться інвентаризація пошкоджень. Ті будинки, які повністю зруйновані, то, звичайно, на них зараз оперативно будуть оформлюватися акти комісійні для того, щоб видати сертифікати по програмі «Є відновлення», щоб компенсацію могли отримати ті мешканці і придбати собі нові будинки, нові оселі. Друге, це, звичайно, допомога оперативна комунальними службами в частині забиття вікон ОСБ, накриття покрівель для того, щоб якомога швидше мешканці мали можливість повернутися в свої квартири та зберегти їх від подальших руйнувань. Звичайно, трохи згодом, через те, що надвеликі об'єми руйнувань, то будуть формуватися акти пошкоджень і оформлюватися сертифікати єВідновлення в залежності від ступеню руйнувань. Також всім мешканцям, хто готовий за своєю участю відновити свої будинки, ми готові надавати матеріальну допомогу 58 тисяч гривень, а також всі необхідні будівельні матеріали, шифер, ОСБ, скління для того, щоб вони самі знаходили безпосередньо підрядні організації, хто готовий це швидко господарським способом відновити. Також там, де є велике руйнування і недостатня сума компенсації в частині єВідновлення, то наші комунальні служби або наші районні адміністрації наймають підрядні організації для того, щоб вони виконували ці роботи і відновлювали житлові будинки. На сьогоднішній день в роботі наших комунальних підприємств та районних державних адміністрацій за допомогою підрядних організацій більш ніж 300 будинків одноповерхових і більш ніж 20 багатоповерхових. І це лише за руйнування за останній місяць. На жаль, рік тому, у 2024 році, ворог в вересні, саме наприкінці вересня, 22-23 вересня почав обстрілювати місто кабами. І, на жаль, ми бачимо, що через рік ворог знов модифікував свої засоби і намагається шантажувати цивільне населення кабами. Дуже сподіваюся, що Збройні сили України через короткий проміжок часу зможуть нам допомогти для того, щоб запобігти таких масових щоденних обстрілів.
Пане Іване, ми знаємо, що росіяни цинічно напередодні зими зазвичай обстрілюють енергооб'єкти українські. Чи не було проблем з електропостачанням в області після оцих атак останніх?
Так, звичайно, вони були, <clears throat> не дивлячись на те, що майже 50 населених пунктів, здебільшого прифронтовим, є без світла через постійні обриви лінії електропередач. Також ми бачимо тенденцію про те, що вчора після обстрілу були обірвані лінії електропередач, які протягом буквально 9-10 годин наші енергетики змогли відновити і подати повністю електропостачання. Тож на сьогоднішній день, що стосується обласного центру, що стосується великих міст Запорізької області, то електропостачання продовжується.
І все полагоджено, але це така регулярна робота, яку виконуємо.
Пане Іване, з приводу допомоги, яку ОВА надає для військових, можете детальніше розказати? І ми знаємо, що росіяни б'ють дронами не лише по місцевим мешканцям, і по їхнім будинкам також. І ще й обстрілюють дороги дронами на оптоволокні. І, власне, в контексті допомоги військовим, як триває будівництво антидронових тунелей?
Буквально вчора з командою, з представниками військового командування, нами був зроблений виїзд і об'їзд будівництва антидронових тунелів. Сьогодні вже побудовані десятки кілометрів антидронових шляхів, здебільшого то сполучення від Запоріжжя до Оріхова. Перші 7 кілометрів було побудовано за рахунок місцевого бюджету Запорізької області, а саме оборонного фонду, кошти на які надали всі мешканці Запорізької області, а також зроблено на сьогоднішній день силами Державної служби спеціалізованого транспорту побудова десятків кілометрів антидронових шляхів. Чому це є важливо? Тому що ворог постійно вдосконалює свої засоби в частині оптоволоконних дронів і, звичайно, логістика страждає найпершою. Саме тому для нас є вкрай важливим захистити як цивільну, так і військову логістику, як доставку, так і евакуацію. Тому ми продовжуємо масово будувати. Ми вийдемо до кінця року на показник сотні кілометрів антидронових шляхів, а поки що маємо десятки кілометрів. Що стосується допомоги військовим, то в Запорізькій області створено один з найбільших оборонних фондів. Сьогодні він налічує вже більш ніж 3 мільярди гривень, і наша мета, скоріш за все, до кінця року ще його збільшити, тому що потреби військових залежать від інтенсивності бойових дій і постійно збільшуються потреби військових. В чому основна потреба, як завжди, спостережні дрони, мавіки, нічні мавіки, зараз переходять на аутели, і, звичайно, в цьому є величезна потреба. Оперативно реагувати потрібно і на якісь прогалини в частині FPV-дронів. Це також той пріоритет, який називають військові, хоча сьогодні ситуація значно покращилася з постачанням FPV-дронів до військових бойових бригад, які несуть службу на Запорізькому напрямку. Але і постійне вдосконалення, починаючи від скидів, продовжуючи засобами РЕБ, продовжуючи автівками, які ворог постійно нищить. Це також один з нагальних запитів військових. Тому все це є фокусом нашої уваги.
Пане Іване, дуже дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про ситуацію в Запоріжжі.
Дякую.
На прямому зв'язку зі студією був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.